Вітаю вас, діти! Сьогодні хочу з вами поговорити про третій місяць осені – листопад. Листопад – місяць опалого листя. Ще його називають падолист. Останній місяць осені, який дуже часто підпадає під владу зими. Тобто в листопаді найчастіше йде перший сніг. Осінь, осінь, листопад, жовте листя, стелить сад. За моря, в краї далекі, підлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дітки, а ви знаєте, чому листопад ще називають сумним місяцем? Так, тому що дерева у листопаді стоять чорні, голі та невеселі. Ще тому, що похмуре хмарне сіре небо. В листопаді частіше йдуть дощі, вони рясні і холодні. Птахи вже відлетіли у вирій та стало тихо. Тепер ночі стали довшими, а дні коротшими. Вся природа ніби готується до зими. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво дізнатись щось про листопад. До зустрічі!